Та терпіння до фотографів.
Терпіння до фотографів.
Дорогі друзі, вітаємо вас у новому 2014 році. Минулий рік виявився дуже насиченим на яскраві події та враження, нові обличчя та нові знайомства. Команда Geometria.ru доклала досить багато зусиль та любові, щоб найкращі моменти з вашого життя залишились у вас в пам'яті. В новому році ми вам бажаємо
якомога більше вдалих дублів, посмішок, гарного настрою і терпіння до фотографів.
Чіткого фокусу, вдалого ракурсу, рівного та м'якого світла.
Діліться своїми розповідями, читайте цікаві блоги, пишіть та творіть. Вірте в себе.
Нових аватарок щотижня, безліч коментарів, відгуків та відміток від ваших знайомих та друзів.
Глибокого та широкого зуму, <laughs> яскравих та правильних перспектив.
Щастя, удачі і ніколи не зупиняйтеся на досягнутому, адже все найцікавіше попереду. Дорогі друзі,
Если я заболею и умру, это будет на вашей совести.